Вітаю! Колумб відкрив Америку, бо був бандерівцем, а ще працював на Сороса та розводив бджіл. Ви дивитесь обережно, фейк! Друзі, маю питання. Хто з вас не чув про червоні лінії Кремля? Росія буквально опоясана по периметру тисячами червоних ліній. А в бюджеті Росії, мені здається, закладено мільярди на закупівлю червоних маркерів, аби малювати нові і нові лінії. Той, хто перетне ці лінії, побачить кузькіну мать. І це мінімум, а максимум всій планеті кирдик. Тож сьогодні ми з вами будемо переходити червоні лінії знову і знову, поки не доведемо, що червоні лінії Кремля – це звичайний фейк.
Да, мы постоянно высказываем наши озабоченности по этому поводу, говорим о красных линиях.
Более того, это красные линии по-настоящему, они это знают.
Взагалі сам вираз «червоні лінії» постійно присутній в риториці російської пропаганди та найвищих воєнних злочинців. І означає він якісь неприйнятні для Кремля кроки інших держав, на які Росія планує жорстко реагувати. Якою буде ця реакція, не уточнюється.
У нас є наші червоні лінії, і ми не можемо призупинити їх, і ми очікуємо, що всі зрозуміють, де знаходяться наші червоні лінії.
Мета подібних залякувань єдина – це приховати реальне безсилля Росії, тобто погроза замість дії. В природі багато тваринок використовують, до речі, цю тактику – підняти хвіст або надутися, щоб здаватись більше. Якщо порівнювати країни з тваринним світом, то Росія, я б сказав, скунс, постійно смердить, але якщо в неї кинути ось так от каменюку, відразу тікає. До речі, червоні лінії вигадала не Росія. Це частина дипломатичної мови двадцятого століття. Принцип її дуже простий. Краще залякати, ніж потім воювати. Ніхто не знає достеменно, є, наприклад, в Ізраїлю ядерна зброя чи ні. Але і ніхто не хоче це перевіряти, щоб потім сорок років не блукати по випаленій пустелі.
У нас нет ядерного оружия, но если существование государства окажется под вопросом, то мы его применим без малейших колебаний.
Червоні лінії – досить дієвий засіб, але одноразовий. Невиконання озвучених погроз призводить до того, що цього погрожувача більше не сприймають серйозно, як в казочці про хлопчика та вовків.
Він піднявся на вершину найвищого дерева і почав кричати в сторону села: "Вовк! Вовк!"
І зараз Росія саме той хлопчик, який приречений на те, щоб його з'їли вовки. Наприклад, вовки да Вінчі.
Тож давайте разом з вами розмотаємо цей клубок червоних ліній Кремля. Скільки їх було і чим Москва погрожувала за їх перетин?
Это они агрессоры. Они начали эту войну, а мы пытаемся ее прекратить. Но разве это не ответ на преодоление каких-то красных линий?
Друзі, нас з вами цікавлять червоні лінії, починаючи із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ось перша з них. Будь-яка країна, яка виступить на стороні України та почне надавати допомогу, буде знищена.
Для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящие события. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
З перших днів війни усі наші сусіди, ну крім, звісно, Біломусолінії, стали на бік України. Через кілька місяців була створена антипутінська коаліція з більше ніж сорока держав. Окупантів вибили з півночі України та Харківської області. Як Путін відреагував на перетин цієї червоної лінії? Правильно, зробив жест доброї волі та просто відійшов на більш вигідні за його логікою позиції.
В связи с созданием угрозы окружения союзные войска были отведены из населенного пункта Красный Лиман на более выгодные рубежи.
Наступну червону лінію провели в жовтні двадцять другого року. Росія тоді пригрозила визнати США стороною конфлікту, якщо американці будуть постачати нам важке озброєння. Знищити хаймарси вони самі не змогли, ну хіба що в голові в Шойгу. Тому росіяни вирішили просто залякуванням припинити поставки цієї шайтан-машини. В результаті США збільшили кількість хаймарсів вдвічі, а кожен новий «Рамштайн» збільшував кількість і, головне, якість усього важкого озброєння.
Мы перевернем небо и землю, чтобы помочь Украине.
Так, а тепер, будь ласка, нагадайте мені, Росія оголосила війну США? Ні. Звісно, ні. Хоча за це Росія повинна була сама себе заарештувати, бо в Росії за лозунг «Ні війні» відразу кидають за ґрати. Після цього в світі поступово почав розсипатися оцей образ великого, лютого і всесильного ведмедя з ядерною дубинкою. Вже й Франція, і занадто обережна Німеччина почали передавати танки.
Пересекла ли Украина и ее кураторы на Западе так называемые красные линии?
Кремль збагнув, що залякуванням припинити знищення окупантів на українській території не вийде. Тоді Путін зробив хід горбатим конем. Я зараз не про Лаврова. Він оголосив про приєднання окупованих Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей до Росії. І заявив, що удари по ним будуть дорівнюватися ударам по Російській Федерації. Тобто Росія має право на ядерну відповідь.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
І що після цього? Зе Се У звільнило Херсон. І Кремль швидко чомусь забув, що Херсон за Конституцією є територією Росії.
Кто из руководителей России хоть раз называл, что именно является красной линией?
Ці скунси просто вмить перевзулися і заявили, що мали на увазі старі території Російської Федерації. От якщо їх зачепити, тоді точно вже апокаліпсис.
Задача государства – решительное уничтожение всех органов управления нацистов. Не надо рассказывать про красные линии.
Наші сказали, хм, а ви впевнені? І війна перейшла в Білгородську область. Тож весь світ дізнався про легендарне Шмякіно-Шемякіно.
Шебекино.
Шемякина.
Шебякина.
Шемякина, Шмекина. Шмекина, да. В районе Шемякина идут интенсивные обстрелы.
Після цього, здається, які ще червоні лінії потрібні, аби Росія нарешті почала всіх карати.
В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Да что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали?
Але страшна помста та перетворення Заходу в труху так і залишилась лише в кабінетах Останкіно. Ну, Білгород – це ж прифронтове місто, ну таке буває. СВО йде по плану. А якщо укропи влуплять по Москві, ось тоді... Вовка, Вовка, ну зроби щось! А пам'ятаєте, друзі, як в Кремлі відреагували на удар по Кремлю? А Путіна не було на роботі, тож у нас все добре.
В результате этого террористического акта президент не пострадал, график его работы изменений не претерпел, продолжается в обычном режиме.
І після цього Росія щоденно палає від Краснодарського краю до Псковської області. Навіть на Рубльовці червона лінія виявилася <laughs> жовто-блакитною.
Оказывается, беспилотник сбили. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще.
І остання червона лінія Москви – це надання Україні далекобійної зброї та літаків.
Ненавижу слово «красная линия».
Самолеты эф шестнадцать, которые сначала считались красной линией, но теперь уже линия пройдена.
Питання з літаками проходило важко, проте воно вже вирішене. Storm Shadow і Scalp працюють відмінно, ATACMS і Таурус на підльоті.
Берлин готов объявить о поставке крылатых ракет «Таурус» с дальностью полета более пятисот километров. Это весь Крым, Ростов, Краснодарский край. То есть не просто красная линия, это наша бурая-бурая линия.
Червоні лінії Москви ставали дедалі більш коричневими. Ніхто більше їх не сприймає з острахом, як і погрози Кремля. Всі зрозуміли, що ця гадина вже показала все, на що спроможна. Росія і так воює всіма можливими засобами, крім ядерної зброї. Можливостей для ескалації в Рейха просто немає. Вовки зрозуміли, що цей хлопчик просто балабол. Зрозуміли це і в самій Росії.
Ну, э, кое-кто верит.
Они в это не верят. Нет, они, слушай, американцы взорвали наш газопровод, мы никак не ответили.
Я сейчас.
Они нам реально не верят. Они считают, что ничего страшного не будет, что можно продолжать.
Тому російська пропаганда просто вимушена була зробити те, що робить завжди – змінити для росіян їхню реальність.
Наши перестали, кстати, говорить о красных линиях, да, так затихли.
Да у нас первые лица никогда и не говорили.
Есть.
Кто из руководителей России хоть раз называл, что именно является красной линией?
Ось так просто. Ніяких ліній, виявляється, просто не було. І росіяни видихнули з полегшенням. Ну фух. А то ми думали, що ми просто лохи. Це особливо смішно, до речі, на фоні того, що деякі погрози Кремля буквально стали мемами.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
Тож цьому фейку я поставлю, знаєте, п'ятнадцять з десяти гойд, бо приблизно на п'ятнадцятиметровій глибині під землею Путін провів свою останню червону лінію. Якраз е, над своїм бункером. Якщо і цю лінію українці перетнуть, тоді фото Путіна перетне чорна стрічка.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.